Навіщо звичайній людині політика? Ну, політика — це взагалі вид людської діяльності. От е, хтось водить тролейбус, хтось там муляр на, на стройці. Навіщо простій людині влазити в ту діяльність, яка її не стосується? Мета, мета цієї діяльності. Чому люди займаються цією діяльністю і витрачають туди свій час і ресурси? Політика — це правління енергією мас, енергією суспільства. Політики питаються осідлати цю енергію і нею керувати. Намагання увійти у владу, щоб керувати оцим процесом, щоб мати пульт від телевізора в своїй руці, тобто приймати рішення, які обов'язкові для всіх, тобто керувати масами людей. Це перше, а друге, от суспільна енергія — це ресурси, це баблішко, то, що називається. Тобто дві оці складові. Ти маєш доступ до ресурсів і до управління оцими масами людей. Як в цьому процесі люди звичайні, ті, які голосують, вони проголосували і все, вони не потрібні. Люди отримали цю владу, а ця влада — це самодостатня цінність, самодостатнє задоволення. Вони її отримали, оця групка людей, і вони нею користуються, отримують задоволення, отримують оці кошти знову-таки. До чого тут звичайні люди? От нас зробили цю систему, і людина замість того, щоб займатися своїм умовно огородом, своєю сім'єю, вона витрачає свій час на те, щоб кого-то привести до влади, хто потім буде відсмоктувати оцю енергію. Тобто вона собі ж крово, кровосісів обирає, кровосісів.
Прям все.